Лідери кримськотатарського народу неодноразово підкреслювали, що якби оці права були імплементовані, да, на рівні законодавчому в Україні, події б чотирнадцятого року, можливо, б і не було. Далі важливо розуміти, що сьогодні для України це є, власне, шанс через надання можливості кримським татарам, як корінному народу, самовизначитися, зберегти українськість в Криму. Бо згідно міжнародного права, це не українське право, це згідно міжнародного права, яке є вищим, да, правом наднаціональним, корінний народ має право на самовизначення. А саме кримський татар як корінний народ визначився вже і про це публічно сказав, через що він дійсно зараз об'єкт помсти, що ми хочемо бути з Україною і ми є частиною України. І, а, і ще один момент, а, який умовна оця практика, це ж демократична практика. Uh-huh. Україна, вона ці два роки каже про те, що це нова держава. Тобто, власне, через цю практику і надання цих прав Україна може демонструвати рівень своєї демократичності. Це такий собі абсолютно тестовий майданчик, завдяки якому Україна може приєднатися до західного світу, да, цивілізованого світу, до якого вона воліє бути не тільки словами, але й цінностями. А це вже ж в першу чергу про цінності, це про можливість іншому народу реалізувати свої невід'ємні права, не які просто з неба впали, а які регламентовані міжнародним правом. За два роки провели більше трьох сотень обшуків в домівках кримських татар. Це означає, що там, де десь приблизно зранку Ескендер знає, його сім'я кілька разів піддавалася обшукам. Зрано зранку до вас завалюють омонівці, озброєні, виламують двері, підкладають автомат до, ваш, ну, до вашої сім'ї.
С автоматами, забегают в дом.
Тобто це психологічна атака насправді. І причому це не обшук заради того, щоб щось знайти, а обшук заради процесу. Це така собі публічна екзекуція, порка для того, щоб люди знали, що вони можуть бути наступні в разі, якщо щось там вони там посміють сказати, наприклад, що вони там українці або за Україну і так далі. Сьогодні це абсолютно публічні історії. Це, знаєте, для того, щоб підтримувати вогонь, треба підкидати дрова. І вони такі публічні історії роблять постійно, системно, для того, щоб люди оцей рівень страху не втрачали. Ну, ми точно знаємо, що Кремль не зацікавлений взагалі в кримських татарах як, як етносі, тобто їх політика, вона традиційно зводилася до знищення нас. Тому, коли Україна була під впливом Кремля, не е, секрет і, і зрозуміло, чому впроваджувалася така дискримінаційна політика по відношенню до кримських татар. Це національна меншина, яку взагалі нам ніхто не хотів не бачити, не чути. І тому сьогодні час виправляти, час дізнаватися іншу, інший бік медалі, да, іншу історію. Але це, це процес. Да? Підручники з історії нові не пишуться за два дні, за два роки. Да? Це, це, це процес, який триває.
Ну, це треба шукати.